Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Оксана Knitting and Life. Е, сьогодні хочу зняти для вас вступне відео е, по власному проєкту «Зимові візерунки». Організатор цього проєкту є я і Яна Ємченко з каналу Яна Ємченко «Моє в'язання». Яночка, привіт великий тобі! Дякую, що погодилася зі мною провести цей проєкт. Суть цього проєкту заключається в тому, що ми маємо зв'язати три речі. Перша річ – це має бути лапапейса. Вона може бути як для себе, так і дитяча. Ну, дитяча, скажімо так, десь, мабуть, з п'яти років такого. Якщо в'язати на меншого, ну, когось до року, то, на жаль, з таким виробом ви не зможете приймати участь у розіграші подарунків, які відбудуться після нашого третього відео, випуска третього відео. Так, це те, що відноситься до першого. А ще, вибач, забула додати, можна в'язати як спицями, так і гачком. Тож, ті, хто в'яжуть гачком, будь ласка, приєднуємося. Так, другий наш виріб – це аксесуар для себе. Шапочка, шкарпетки, шарфик, ну, все, що ви можете зв'язати для себе. І пам'ятаємо, що обов'язково має бути жакард. Це те, що відноситься по другому виробу. І третій вироб у нас – це йде аксесуар для нашого дому. Жакардовий. Ви можете зв'язати на подушку наволочку, одіялко, плед, серветку, навіть пано на стіну. Я коли вибирала варіанти, те, що в'язати для дому, ви навіть не уявляєте, настільки велика різноманітність всього цього. І от зараз я, до речі, знімаю відео. До початку я пряжу готувала для того, щоб показати вам пряжу, розповісти, що я буду в'язати. І ви знаєте, що в даний момент, я думаю, можливо, замість своєї подушки, що я хотіла зв'язати жакардом новорічному чомусь в зимових візерунках, я б не проти зв'язати пано на стіну.
Ну, щось такого. Ну, я ще подумаю. Так як ми з Яночкою не приймаємо участь у розіграші, а подарунки даруємо вам самі, тож ми можемо зв'язати, мабуть, щось інше, не те, що заявляли. Ну, це, як скажемо, привілегія організаторів проєкту. Так, давайте будемо розпочинати по моєму першому проєкту. А перший це буде лопапейса. В'язать, дивлюся на свою кучку, вибачте, з пряжею, <laughs> не знаю, що вибрати. Так, в'язати лопапейсо я буду не на себе, а для своєї доньки. У мене вже є, тим паче мені з України прийде посилка з моєю лопапейсою, а от доньки вона буде не зайва. Так, ну і пряжі у мене на дорослу, на жаль, зараз немає. Так, що я вибрала? Вибрала отакі кольори. Це в нас пряжа Drops Flora. У нас іде на п'ятдесят грам двісті десять метрів, шістдесят п'ять шерсть, тридцять п'ять альпака. Рекомендують спиці номер три. От вона дуже тепленька. І я, якщо чесно, я навіть не знаю, в'язати в одну ниточку чи в'язати дві ниточки. Якщо я буду в'язати в одну ниточку, то я виберу отакий колір. Ну, він трішечки не передається, він такий полинь. А якщо в'язатиму в дві ниточки, я виберу отакий колір. Щось таке. Тож, це я подумаю. Який я хочу зв'язати жакард? Жакард я б зв'язала щось ем, не візерунки, а якісь лисички, якісь звірята. Для в'язання звірят, от лисичок, у мене є три варіанти отакої пряжі. Так, це я положу. Ось. Це у нас ангора, будуть пушистенькі, такі коричневі лисички. А можливо, до речі, зв'язати одну лисичку таку, одну лисичку таку. Так, це ангора на п'ятдесят грам триста п'ятдесят метрів. Вона хоч і тонша, але однакова по товщині ниточка. Так, п'ятдесят ангора, п'ятдесят нейлон. З цієї пряжі, з такої, у мене зв'язаний мій полосатик. Так. Тоді наступний варіант у мене є така Риженька, да, така рижа пряжа Drops Fabel. На п'ятдесят грам сто п'ять метрів, сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід. Це шкарпеткова пряжа, а я, але я думаю, що нічого не трапиться, якщо я поєднаю її з пряжею, той, яку я вибрала для лопапейса. Так, це то, що... І ще у мене є отака пряжа. Вона, ну от вона вам добре передається, помаранчева така. Це Alize Artisan Superwash на сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять, мабуть, поліаміда. Щось тут лише написано, скільки тут шерсті, до речі. Якось так дивно. Етикеточка. А, да, двадцять п'ять поліаміда. Це також у нас іде шкарпеткова пряжа. Отака. Я в'язала шкарпеточки на замовлення. Такі великі. Так. Це те, що йде. Таке буде поєднання. Я навіть не знаю, з чим його поєднувати. Ну, щось хочу такого плану. Я вам поставляю варіанти десь збоку зараз того, який у мене, яка в мене буде лопапейса. Але єдина відмінність, так як ми живемо в країні, скажімо так, зимою тут мінус сорок, то у мене лопапейса буде з горловинкою. Хочу, ну, на жаль, з круглим вирізом тут зимою це не варіант. Тож у мене буде з горловинкою. З горловинкою, подовжена, ну, щось таке, лопапейса туніка. Так, це те, що відноситься до другого проєкту, до, точніше сказати, до першого, до лопапейса. Але це ще не все. Це якщо я буду в'язати щось лисичкове таке. Раптом я захочу сніжинки чи ще щось. У мене є ще отака ангорка. Також поєднати. Ну, основа в мене все одно залишається та ж сама. А от поєднувати, що мені захочеться, ну, в общем, це все. Так, тут три. <laughs> Зараз вам все-все покажу. О, отака стопочка. Це те, що в мене відноситься до лопапейса. Отакий чудовий варіант.
того, що я хочу зв'язати. А що саме вийде, ми вже подивимося в першому звіті, який буде одинадцятого грудня. Да, одинадцятого грудня буде перший випуск з лопапейсою. В ньому, в цьому випуску <clears throat> ми будемо розповідати. Це буде такий випуск-влог. В ньому ми розповімо, як в'язали, з чого придумали, чим надихалися, все про пряжу. Такий є. На протязі ми, в нас наступне відео вийде одинадцятого грудня. В нас є більше, майже півтора місяця для в'язання лопапейса. Я думаю, тут вже навіть лінивий зв'яжеться в такий термін. Ну, сподіваюсь, що я зв'яжу. Я можу себе, до речі, до лінивого віднести. Тож, от такі мої розпочинання в першому звіті будуть. Так, наступне у нас іде, що в нас іде, це я ще не вирішила. Якщо у мене будуть шкарпеточки, то вони в мене також будуть лисичками. <laughs> Тож, основа. Основа в мене точно буде от така. Видно, це такий кремово-меланжеве щось. Я навіть не можу передати, який це колір, такий беж, меланж. Так, пряжа Alize Super Wash Comfort Socks. На сто грам чотириста двадцять метрів. Колір це сто п'ятдесят два, якщо це вам щось дасть. Так, по складу сімдесят п'ять у нас іде е, суперволь, е, ну, шерсть і двадцять п'ять поліамід. Цю ниточку я перевезла з України і дуже задоволена, так як в Канаді їх немає. І лисички у мене будуть отакі. Це те, що відноситься до лисичок, але я хочу зв'язати, мабуть, не лише лисички, а може ще щось додати. Я хочу зв'язати також доньки шкарпетки, але шкарпетки гольфики на всю цю пряжу. Я її розмотаю на два моточки і буду в'язати від мисочка і вверх, поки не закінчиться пряжа. І буду додавати різні варіанти жакарда. Де листочки, де лисички, де ще, ну, щось такого вигадати. Сподіваюсь, що плани у мене не зміняться з приводу того, який візерунок я буду обирати. Тож, от такий мій другий.
Звіт по аксесуарам у нас буде вісімнадцятого грудня. І це майже перед Святим Миколайчиком. Тож можна шкарпеточки ложити під подушку, хто не знав. Да? Який буде приємний подарунок для дитини. Хм. Зняли відео, це я вам кажу по секрету. Знімаємо відео і кладемо, якщо діткам, під подушечку. І приніс це Святий Миколайчик. Я, мабуть, так і зроблю. Тож, отакий другий мій буде проєкт. І третій. Я вам уже казала, що я, можливо, щось передумаю, але не впевнена. Так, по третьому проєкту, що б я зробила? А я би спочатку я хотіла зв'язати подушку. Ну, я, мабуть, її зв'яжу. У мене є такий м, білий, це акрил, також виробництво, ну, купувала я в магазині в Канаді таку пряжу. Вона для пледів. Тут моточок, так, сто двадцять сім грамів, сто відсотків акрил, на сто двадцять сім грам двісті шістдесят метрів. Рекомендують спиці номер п'ять. Такі. Це буде основне полотно подушечки і буде такий різдвяний, черво-, от він, знаєте, справжній червоний-червоний колір. З цього я хочу жакард, якийсь зимовий. От в мене на заставочці є вступного відео, запрошення, відеозапрошення. І отаке буде поєднання. Так, що видно? Це буде мій другий, а, третій. Третій виріб. І ми його маємо здавати. Відео по третьому нашому старту виробу має бути двадцять п'ятого грудня. Якраз Різдво. Різдвяна. Буде різдвяна подушечка, можна так і назвати. Е, може ще щось, окрім цього, я добавлю, в мене є ще такий сіренький. Можливо, якщо я щось передумаю, я можу докупити сіренький колір. Сірий я, до речі, купувала на, це в мене також сто відсотків акрил, купувала на зайчика. сто зайців до Нового року. Сподіваюсь, я все-таки зв'яжу. Мені хочу зв'язати одного, а, е, спицями.
Тож, буду сподіватися. Так, отакі мої процеси. Білого у мене є два моточка, це двісті п'ятдесят грам. Я думаю, мені вистачить ого-го скільки. Тож, отак. Якщо що, акрил тут не проблема, докупити можна. Так, я вам показала е, свої плани на цей проєкт. Нагадую, що проєкт називається «Зимові візерунки». Організатором цього проєкту є я і Яна Ємченко з каналу Яна Ємченко «Моє в'язання». Список учасників будуть внизу під відео. Тоді посилання на канал Яночки я також залишаю внизу під відео. Переходимо по хештегу, який також буде внизу під відео. Переходимо, там першого числа, сьогодні-завтра, має вийти відео дівчаток, які будуть приймати участь у цьому проєкті. Але якщо раптом ви хочете доєднатися до нас, то можна зняти там буквально до якогось п'ятого числа відео, випустити вступ і прийняти з нами участь. Всі, у нас є група в Телеграмі. Наша група і є зимові візерунки. Там дівчатки, які приймають участь. Ми ділимося в цій групі нашими хотілками. Все, що хочемо зв'язати, що плануємо, в кого є якісь жакарди. Ну, група чисто-чисто про жакарди. Тож, на цьому я буду закінчувати своє невеличке відео. Воно в мене вийшло хвилин на п'ятнадцять максимум. Тож, на все добре. Була рада з вами поспілкуватися, розповісти про свої плани. І ці плани у мене будуть на найближчі майже два місяці. Да. Ну, можливо, якісь там щось буду підв'язувати, аксесуар, але головне, це в мене буде мої три роботи. Так як подушку, до речі, я буду в'язати гачком, не спицями. <laughs> Щось мені захотілося, правда, в мене немає навіть такого, ну, щас, номера гачка. А, гач... а, гачок також рекомендують п'ять, але все одно в мене його немає. Тож прийдеться купити ще тут і гачок.
Дівчатка, закінчую, вже точно закінчую. <laughs> То я можу ля-ля-ля-ля-ля-ля довго-довго з вами розмовляти. Так, е, закінчую. Зустрінемося в коментарях. Е, переходимо за посиланням, дивимося всіх учасників. Якщо не за посиланням, то переходимо за хештегом зимові візерунки. Всім пока-пока. Підписуємося, пишемо, дивимося, лайкаємо.